Чого очікувати українцям від погоди, ми поговоримо про це далі. Розпитаємо в нашої традиційної гості. Наталія Птуха з нами на зв'язку, синоптикиня Українського гідрометцентру. Пані Наталія, доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів.
Пані Наталія, на носі Різдво. Вперше цього року ми його святкуватимемо двадцять п'ятого. Я думаю, що багато українців будуть мандрувати до родичів і якось принаймні намагатися святкувати попри війну цей день. Пані Наталія, чого ж очікувати від погоди, до чого готуватися, які кожушки одягати на ці дні?
Е, ну, де якраз таки в нас найближчими днями і безпосередньо на різдвяні свята не очікуємо ми якихось сильних морозів. Як бачимо, зараз у нас завжди, е, взагалі погода більш нагадує весняну, і найближчі кілька днів е, вона буде десь в цих межах, трошечки температура почне знижуватися, але все одно до морозних значень, таких, як кажуть, якісь тріскучі морози, такого ми не очікуємо. Е, в нічні години може бути температура по території України доволі одноманітна, від трьох морозу до трьох тепла. А в денні години, якщо вже брати безпосередньо вихідні і святкові дні, двадцять четверте, двадцять п'яте, то в денні години, ну, близько нуля можуть бути значення температури і навіть невеличкий плюс. Е, от, з приводу опадів, то ось бачимо, сьогодні в нас якби така гарна погода, переважно без опадів у більшості областей. Е, завтра так само без істотних опадів, лише там на Закарпатті і Прикарпатті може бути сніг. От, потім вже в наступні дві доби, тобто післязавтра, в нас почнеться зміна синоптичних процесів, і вже в п'ятницю до території України буде надходити фронтальні системи із заходу, і вони вже спричинять все ж таки більше опадів. В п'ятницю це переважно ще у вигляді дощу по деяких областях, а ось вже саме двадцять четвертого може бути опад, можуть бути опади змішаної фази. Змішаної, тобто дощ з мокрим снігом. В Карпатах це взагалі сніг, мокрий сніг, скажімо так, там доволі зимова картинка буде повноцінною, утвориться сніговий, ну він і так зараз там є, додасться сніговий покрив саме в Карпатах, в горах. А ось решта областей, ну трошечки там, де зараз розтане сніг, може додастися, але все одно він буде нетривким і сніговий покрив буде танути. Трошечки по північних кордонах може залишатися, по півночі, лівобережжя, Чернігівщина, але решта областей, якщо і буде і утворюватися, то безпосередньо одразу може і танути. Тобто такі погодні умови очікуємо.
Пані Наталю, якщо розуміємо, прогнози дуже довгострокові, не завжди е, точні, але все ж, чи чекати десь в найближчі, найближчі тижні такого снігу не тільки в Карпатах, а, наприклад, у всіх областях України, якою може бути погода далі?
На Новий рік, зокрема, напевно, ти запитуєш.
Ну так, звичайно, ще За Новий рік говорити дещо зарано, дійсно, але певні тенденції є.
Напевно.
І ось, ну, скажімо так, останні дні року, то ми не маємо якихось різких синоптичних процесів, там, активних циклонів, щоб вони принесли якісь снігопади, там, хуртовини чи щось на кшталт цього. Навпаки, будуть більш спокійні процеси, і хіба щось тридцятого тридцять першого є тенденція, є ймовірність, скажімо, того, що може виходити на нашу територію певний циклон і спричинити опади, але знову ж таки, поки що це, ну, за розрахунками, які є на сьогодні, можуть бути опади як змішаної фази, тобто мокрий сніг, подекуди з дощем, ну, особливо по південних областях, це завжди е, найближчим часом будуть, якщо й опади, то це у рідкій фазі. Тобто такі перспективи.
Пані Наталія, ми вам щиро дякуємо за ці прогнози. Це була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру.